З нагоди початку навчального року громадська організація «Асоціація жінок України «Дія.Тернопіль» передала тернопільським школярам ноутбуки та необхідне канцелярське приладдя. Придбали їх за сприяння польських партнерів.
Я є партнером бізнес-спільноти «Борт» у Кракові. «Борт» – це найбільша спільнота українського бізнесу, міжнародна. І кожен івент, кожен наш захід ми робимо також щось корисне для України. І коли ми збиралися на День Незалежності України, то у нас була дитяча ярмарка, дітки робили печиво, желе, якісь свої поробки, і ми їх продавали, і кошти з цієї дитячої ярмарки були направлені саме ось на канцелярські товари для діточок.
В цей важкий час для наших дітей не кожна сім'я може собі дозволити купити ноутбук. А так як в цій сім'ї є 9 дітей і уроки проходять одночасно, ці ноутбуки зараз дуже будуть корисні для цих сімей.
Подарунки отримали діти з багатодітних та малозабезпечених сімей, діти героїв війни, внутрішньо переміщених осіб, військових, а також вихованці Тернопільського закладу дошкільної освіти №31 з особливими освітніми потребами. Загалом діти отримали 25 ноутбуків для навчання, зошити та ручки.
З нами комунікувала Вікторія Кущавцева, яка запропонувала сама цю акцію провести саме в Тернополі. Вона сама на себе взяла організацію пакування цих ноутбуків, також їх перетинання кордону, також доставка саме до Тернополя. В Тернополі ми зустрілися, і вже тут була передача цих ноутбуків від Вікторії до нас, в нашу організацію.
Ми для себе визначили пріоритетними ці категорії, які потребують цих технічних засобів, потребують сучасного новітнього цифрового навчання. І тому ми вирішили передати саме цим діткам. Ну і, звичайно, враховуючи сучасні потреби, це діти внутрішньо переміщених осіб і навіть військові.
На вручення прийшла дружина безвісти зниклого військового Людмила разом із сином. За словами жінки, техніка стане корисною для дитини, оскільки нерідко доводиться вчитись дистанційно.
Ми дуже задоволені, так як ми отримали подарунки актуальні для школи. Синочок мій вже зараз переходить в 4 клас, тобто це в нас були зошити сьогодні, ручки, ноутбук нам подарували. Я думаю, що це буде дуже спрощувати навчання.
Вісім ноутбуків та солодкі гостинці подарували і вихованцям Тернопільського закладу дошкільної освіти №31. Його відвідують більше 300 діток, з них 16 з особливими освітніми потребами. Дирекція та працівники закладу кажуть, що в наш час з найменшого віку потрібно застосовувати технології в освітньому процесі та вчити дітей правильно користуватись ноутбуками.
В сьогоднішній час розроблено дуже багато програм методистами, науковцями, які ми можемо використовувати в своїй роботі в освітньому процесі.
Також подарунки отримали 5 сімей із Великої Березовиці. Серед них сім'я Алли Шуруби. 2 роки тому вона з дітьми переїхала із Херсону. Чоловік Алли зараз воює. Солодощі та ноутбук подарували дворічному Владиславу та 9-річній Катерині. Дівчинка каже, що подарунком задоволена.
Це дуже гарний подарунок для нас і потрібний, то тільки для навчання будемо використовувати. Дуже вдячні за допомогу, супер допомога. Катюша, тобі подобається?
Додамо, що громадська організація «Асоціація жінок України «Дія.Тернопіль», головою якої є Ольга Шахін, допомагає тернополянам, які мають в цьому потребу не вперше. Вони займаються захистом прав та інтересів жінок та членів їхніх родин, сприяють просуванню гендерної рівності та жіночій самореалізації.